Вправа 1442. Знайди числа а, b, с, d у ланцюжку. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що це за ланцюжок. Ось він тут. І аналізуємо його. Бачимо, що 15,1 плюс а це дорівнює 17,92. Як нам знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що від суми, що а дорівнює від суми або 17,92 треба відняти відомий доданок або 15,1. І це дорівнює. Ну що ж, 17 мінус 15 це буде 2 цілих. Тепер рахуємо дробову частину 92 соті мінус 1 сота, це буде 91 сота. Є, тобто А у нас дорівнює 2,91. Читаємо далі. Аналізуємо 17,92 мінус b, це дорівнює 12,43. Отже, як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо друге. Ну і пишемо, що b дорівнює від зменшуваного або 17,92 треба відняти різницю або 12,43. І це дорівнює. Ну що ж, рахуємо цілу частину, це можна усно. 17 мінус 12 це буде 5 цілих. А тепер дробову частину. 92 соті мінус 43 соті. 92 мінус 40 це буде 52, 52 мінус 3 це буде 49. Тобто записуємо, що це 49 сотих. Є. Ну що ж, аналізуємо далі. Бачимо 12,43 плюс С дорівнює 13,21. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Це треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо третє. Ну і пишемо, що це у нас дорівнює від суми або 13,21 треба відняти відомий доданок або 12,43. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 13,21 відняти 12,43. Віднімаємо. 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 це 8. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 це буде 7. Далі 3, забрали одиницю 2, 2 мінус 2 – 0. Ми тут записуємо, бо це перед нулем, перед комою. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює 0,78.
Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює це 0,78. Аналізуємо далі. Від 13,21 відняли d і отримали 0,21 тисячну. Як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо четверте. Пишемо d дорівнює від зменшуваного або 13,21 треба відняти різницю або 0,21 тисячна. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик віднімемо. Отже, записуємо 13,21 відняти 0,21 тисячна. Додаємо тут 1 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9. 1 забрали одиницю, це 0. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 0 – це 1. Ну а тут 3. А отут буде просто одиниця. Ставимо кому і записуємо, що тоді різниця у нас дорівнює 13,189 тисячних. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює d. Ну що ж, а зараз, коли ми знайшли, чому дорівнюють усі числа в цьому ланцюжку, ось вони тут у нас є числа, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо їх в такому порядку, як у нас запитували. Пишемо тоді А у нас 2,91, потім Б у нас 5,49, потім С у нас 0,78 і Д у нас 13,189 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.